Частини мови діляться на три групи: самостійні, службові та вигук. Сьогодні ми познайомимось з самостійними частинами мови. Їх усього шість. Самостійні частини мови можуть виступати членами речення. Через те слова, що належать до них, називають ще повнозначними. Іменник відповідає на запитання хто, що та позначає назву предмета. Наприклад, хлопчик, дівчинка, іграшка, планета. Прикметник відповідає на запитання який, яка, яке, які та позначає ознаку предмета. Наприклад, дівчинка гарна, хлопчик веселий, улюблена іграшка, а планета зелена. Дієслово відповідає на запитання, що робити, що зробити, та позначає дію предмета. Наприклад, книга навчає, планета обертається, хлопчик стрибає, а дівчинка радіє. Займенник відповідає на запитання хто, що та вказує на особу, не називаючи її. Наприклад, я, вона, ми. Числівник відповідає на запитання скільки, котрий та позначає кількість або порядок. Наприклад, три книги. Перша іграшка. Прислівник відповідає на запитання де, куди, як, чому, коли та вказує на ознаку дії. Наприклад, дівчинка зранку радіє. Хлопчик високо стрибає. Ось такі вони, наші самостійні частинки мови. А якщо сподобалось відео, став лайк та підписуйся на канал. До нових зустрічей!